У Львові вдень температура підніметься до плюс шести, а вночі опуститься до мінус семи. Вже зранку небо затягнеться хмарами, які залишаться до самого вечора. Опадів не передбачається. У Дрогобичі стовпчик термометра покаже плюс сім удень, а вночі знизиться до мінус семи. З самого ранку хмари вкриють небо і протримаються до кінця дня. Опадів не буде. У Стрию вдень температура досягне плюс восьми, а вночі опуститься до мінус шести. Вранці небо буде затягнуте хмарами, але вже всередині дня вони розсіються і до вечора залишатиметься ясно, без опадів. У Луцьку повітря прогріється до плюс шести вдень, а вночі похолодає до мінус дев'яти. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Опадів не очікується. У Ковелі температура вдень складе плюс шість, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Увесь день небо буде ясним, без натяку на хмари. Опадів не прогнозують. У Нововолинську протягом усього дня буде плюс шість, а вночі похолодає до мінус семи. Хмари вкриють небо від ранку й до вечора, проте без опадів. У Тернополі температура вдень сягне плюс шести, а вночі опуститься до мінус дев'яти. День обіцяє бути ясним, хмари на небі не з'являться, опадів не буде. У Рівному стовпчик термометра покаже плюс чотири у день, а вночі знизиться до мінус одинадцяти. Ясна погода протримається увесь день без опадів. В Івано-Франківську повітря вдень прогріється до плюс семи, а вночі температура впаде до мінус десяти. Вночі небо буде хмарним, але зранку проясниться і залишатиметься ясним до самого вечора. Опадів не передбачається. У Калуші вдень температура підніметься до плюс семи, а вночі знизиться до мінус одинадцяти. Небо залишатиметься ясним упродовж усього дня без жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Коломиї повітря прогріється до плюс семи вдень, а вночі похолодає до мінус одинадцяти. Ніч була хмарною, проте зранку небо очистилося і залишатиметься безхмарним аж до вечора. Без опадів. В Ужгороді вдень очікується плюс чотири, а вночі мінус п'ять. Сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, але опадів не передбачається. У Мукачеві температура підніметься до плюс п'яти, а вночі опуститься до мінус п'яти. Від самого ранку хмари заполонять небо і залишатимуться там аж до вечора. Опади не прогнозуються. У Чернівцях удень буде плюс шість, а вночі похолодає до мінус десяти. Ясна погода протримається від ранку і до самого вечора, без опадів. У Хмельницькому температура вдень сягне плюс трьох, а вночі впаде до мінус десяти. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним без жодних хмар, опадів не очікується. У Києві вдень прогнозується плюс один, а вночі температура опуститься до мінус дев'яти. Вранці можливі хмари, але вдень і ввечері небо проясниться, без опадів.
У Білій Церкві повітря вдень прогріється до плюс чотирьох, а вночі стане холодніше – до мінус восьми. Від самого ранку й до кінця дня на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не передбачається. У Броварах вдень температура підніметься до плюс одного, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Ранок розпочнеться ясним небом, яке залишатиметься таким майже весь день, ближче до вечора з'являться хмари. Опадів не передбачається. В Ірпені вдень очікується плюс один, а вночі мінус одинадцять. Ясне небо супроводжуватиме місто протягом усього дня, проте ввечері воно поступово затягнеться хмарами, без опадів. У Борисполі температура вдень досягне нуля, а вночі похолодає до мінус дванадцяти. Вранці небо буде ясним та протримається таким майже весь день, аж поки ввечері його не вкриють хмари. Опади не прогнозуються. У Чернігові вдень стовпчики термометрів покажуть нуль градусів, а вночі мороз посилиться до мінус чотирнадцяти. Протягом усього дня буде ясно, хоча ввечері можливе незначне збільшення хмарності. Опадів не очікується. У Ніжині вдень температура опуститься до мінус одного, а вночі вдарить мороз до мінус п'ятнадцяти. Ранок та більша частина дня будуть сонячними, однак ближче до вечора хмари вкриють небо. Без опадів. У Прилуках вдень буде мінус один, а вночі похолодає до мінус чотирнадцяти. Протягом дня погода залишатиметься ясною, але ввечері небо може затягнутись хмарами. Опадів не передбачається. У Житомирі температура підніметься до плюс трьох, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Небо залишатиметься чистим і ясним протягом усього дня. Опадів не буде. У Бердичеві вдень стовпчики термометрів сягнуть плюс трьох, а вночі впадуть до мінус дев'яти. Сонячна погода супроводжуватиме місто весь день без жодних хмар. Не прогнозуються. У Коростені температура вдень сягне сягне нуля, а вночі похолодає до мінус тринадцяти. Ясне небо протримається не вечора. Опадів не очікується. У Сумах температура вдень складе мінус два, а вночі опуститься до мінус дванадцяти. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, без натяку на опади. У Конотопі вдень очікується мінус один, а вночі мороз посилиться до мінус тринадцяти. Сонячна погода супроводжуватиме місто від ранку до самого вечора. Опадів не передбачається. У Шостці температура вдень становитиме мінус два, а вночі опуститься до мінус п'ятнадцяти. День обіцяє бути ясним від самого ранку й до заходу сонця, без опадів. У Вінниці вдень буде плюс три, а вночі похолодає до мінус десяти. Протягом усього дня погода залишатиметься сонячною. Опади не прогнозуються. У Черкасах температура вдень досягне плюс одного, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Небо залишатиметься чистим і ясним, без жодної хмаринки. Без опадів. У Кропивницькому вдень очікується плюс один, а вночі температура знизиться до мінус одинадцяти.
День пройде під ясним небом, хмари не з'являтимуться, опади не прогнозуються. В Олександрії температура вдень складе мінус один, а вночі опуститься до мінус десяти. Після похмурого досвітнього часу на небі не залишиться жодної хмарки, і день буде ясним, без опадів. У Знам'янці вдень очікується нуль градусів, а вночі температура знизиться до мінус десяти. Вранці хмари розсіються і до кінця дня не з'являться знову. Без опадів. У Дніпрі температура складе мінус два, а вночі мінус дев'ять. Вже зранку хмари зникнуть і весь день пройде під чистим небом. Опади не прогнозуються. У Кривому Розі вдень температура підніметься до плюс одного, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Ранкові хмари швидко розсіються, і з середини дня на небі не залишиться жодної хмаринки. Без опадів. У Кам'янському вдень очікується мінус два, а вночі температура знизиться до мінус дев'яти. Похмурий ранок поступиться місцем ясному дню, і до самого вечора на небі не залишиться жодної хмарки. Без опадів. У Нікополі температура вдень сягне плюс одного, а вночі опуститься до мінус семи. Вранці небо буде вкрите хмарами, але вже з середини дня вони розсіються, поступаючись місцем сонячній погоді, не прогнозуються. У Павлограді вдень буде мінус три, а вночі мінус дев'ять. Сонце порадує своєю присутністю лише вдень, а решту часу небо залишатиметься хмарним. У нічний час можливий дрібний сніг, проте протягом дня опадів не передбачається. У Полтаві температура вдень складе мінус два, а вночі похолодає до мінус десяти. Від самого ранку і до заходу сонця небо залишатиметься ясним, без опадів. У Кременчуці вдень очікується мінус один, а вночі мінус дев'ять. Небо залишатиметься чистим протягом усього дня, без натяку на хмари. Опади не прогнозуються. У Горішніх Плавнях температура вдень сягне нуль градусів, а вночі опуститься до мінус десяти. Протягом усього дня спостерігатиметься сонячна погода, без опадів. У Запоріжжі вдень буде мінус один, а вночі мінус вісім. Ранок розпочнеться з хмарної погоди, але вже вдень небо очиститься, а ввечері залишатиметься безхмарним, не передбачаються. В Одесі вдень очікується плюс три, а вночі температура знизиться до мінус п'яти. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, без жодної хмаринки. Опади не прогнозуються. В Ізмаїлі температура вдень підніметься до плюс п'яти, а вночі знизиться до мінус семи. День обіцяє бути сонячним, небо залишатиметься чистим до самого вечора, без опадів. У Рені вдень плюс чотири, а вночі мінус сім.
Небо буде безхмарним протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Чорноморську температура вдень становитиме плюс чотири, а вночі мінус сім. Весь день пройде під ясним небом без жодної хмаринки, без опадів. У Миколаєві вдень плюс чотири, а вночі мінус вісім. Вранці на небі ще можуть залишатися хмари, проте вже до обіду вони розсіються і до кінця дня пануватиме ясна погода. Опади не очікуються. У Первомайську температура вдень сягне плюс чотирьох, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Весь день пройде під чистим небом без жодних хмар. Опади не прогнозуються. У Херсоні вдень буде плюс три, а вночі мінус вісім. Впродовж дня небо залишатиметься хмарним, але ближче до вечора розпогодиться, без опадів. У Харкові температура вдень складе мінус чотири, а вночі знизиться до мінус одинадцяти. Вранці та вдень пануватиме ясна погода, проте ближче до вечора небо затягнеться хмарами, опади не очікуються. У Лозові він мінус чотири, а вночі мінус десять. Хмарна погода протримається цілий день. Уночі можливий дрібний сніг, який вранці припиниться, і більше опади не очікуються.